З Херсонщини продовжують надходити хороші новини. Наші захисники звільняють окуповані селища. Загалом відвоювали вже близько півсотні населених пунктів.
Тепер цей населений пункт звільнено. Це Україна. Слава Україні!
А ще сьогодні історичний день в історії України. Наші військові вже у Херсоні. На центральній площі зібралися місцеві жителі, вивісили українські прапори та зустрічають героїв. Тож наразі просування ЗСУ до центра Херсону сповільнилося, оскільки бійцям ще треба прориватися через натовп херсонців, які хочуть обійняти кожного, подякувати та нагодувати.
Ждали, ждали, виглядали, всі очі порвалися. Щоб ваші дітки вас дождалися, щоб мами дождалися, щоб кохані вас дождалися, щоб все було у вас добре.
Над будівлею Херсонської ОДА вже підняли український прапор. Замайорів український стяг і на будівлі головного управління Нацполіції Херсонської області. Тим часом люди часу не гають і позбуваються слідів руського міра на білбордах. І, схоже, наші успіхи на фронті неабияк дратують державу-терористку. Вночі окупанти завдали удару по критичній інфраструктурі у Вінницькій області. Також від злочинних дій ворога постраждали близько 20 населених пунктів Харківської, Миколаївської, Луганської, Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. За попередніми даними, внаслідок нічного обстрілу Миколаєва загинуло 7 місцевих мешканців. Рашисти гатили із зенітно-реактивної системи С-300. Одна з ракет влучила в п'ятиповерхівку, внаслідок чого зруйновано цілий під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Моя невестка снимала квартиру на пятом. Ну, внук не пострадал, получилось, что его комната целая. А вот невестку пока не могут найти. У нее сегодня день рождения. 34 года. Будем верить, что она жива.
І ще 45 захисників з російського полону звільнила Україна. Серед них солдати та сержанти, які у боях захищали нашу державу. Чекаємо живими вдома кожного нашого бійця та віримо у якнайшвидшу перемогу.
Вінничани складають у вантажівку зібрані пакунки. Усе це теплі речі, які поїдуть до Балаклії. Збирали їх протягом 3 тижнів в рамках проєкту «Разом», який заснував культурний десант.
Ми не очікували, що буде така кількість, що ми зможемо назбирати, тому що з початку війни в нас дуже багато людей вже все приносили, потім вже стали все менше і менше. Ми вже думали, коли ми оголосили про збір, що люди вже, ну, що нам не вдасться зібрати таку кількість.
А це майже тонна гуманітарки. І майже кожна річ підібрана індивідуально. Організатори проєкту надали списки, за якими формували допомогу окремим балаклійцям.
Адресна вона частково. Ми зробили 30 комплектів індивідуальних, це тих, кому нам вдалося мати списки з адресами, з розмірами, то це 30. А також ми туди, ну, багато напакували ще теплого одягу, ковдри, там, куртки.
Серед вантажу і солодкі сюрпризи. Один з таких пакунків збирає працівниця «Гармонії» Тетяна. Вона згадує, ледь не кожен, хто приносив допомогу, додавав шоколадку або ж печиво.
Цю сумочку нам передала дівчинка, вони принесли багато іграшок, і серед іграшок була ось така гарненька сумочка. І тут є дуже гарненькі смаколики для діток. Передала її дівчинка і просила, щоб ми переказали, щоб балаклійці трималися і перемога буде за нами.
Покладуть у пакунки і дитячі малюнки. Ось цей був один з перших, що принесли для балаклійців.
Дитина пише, що про тепло долонь і що ми можемо тільки спільно пережити це горе, яке зараз в нашій країні. І це дуже щиро, тому що це не показне, не перемальоване, і це було буквально на наступний день після того, як ми на нашій сторінці написали, що «Гармонія» долучається до цієї акції.
Поїдуть на Харківщину і працівники «Гармонії», щоб ще краще зрозуміти потреби мешканців деокупованих територій.
Страх є такий невеличкий людський страх, ну зовсім невеличкий, більше навіть не цікавість якась, я б сказала, а щось таке, от просто зануритись в ту атмосферу, відчути те, що там відбувається.
Загалом планується 6 виїздів у Харківську область.
Цей проект разом він передбачає 6 таких виїздів раз на місяць. Але зараз ми перші, це перший, він такий якби пілотний, ми ще багато чого, ну, можливо, не прорахували, можливо, навпаки, гарно прорахували, то після цього ми вже скажемо далі, як воно буде, в якому форматі. Я думаю, що ми будемо, звичайно, продовжувати.
Найнеобхідніше для балаклійців збирали також в арт-просторі «Піч» та волонтерському центрі «Шахіна». Збір гумдопомоги у цих центрах продовжиться і надалі.
Провертаємо лікті, напруга в руках.
З видихом опускаємо долоні на коліна, опускаємо корпус.
Позбутись стресу, зняти втому, дати тілу відпочити від буденних клопотів, а головне – впоратись зі страшними спогадами.
Допомагає нам держати рівновагу як фізично, так і психологічно.
Йогою займаються жінки, які приїхали з тимчасово окупованих українських міст. Допомога матусям-переселенкам – це лише частина роботи Донецького обласного дитячо-молодіжного центру.
Унікальність того центру покладена в тому, що він вже має довгострокову сталість і існує ще з 2009 року, має неабиякий досвід роботи в умовах війни з молоддю.
Головний меседж центру – інтеграція вимушено переміщених сімей та молоді, які втекли від лап рашистів до Вінниці. Релокується центр вже вдруге.
30 молодіжних центрів повністю зруйновано під обстрілами. Це молодіжні центри, які знаходилися в палацах культури, тому повністю і палаци культури. Ну, у нас дуже велика біда. У нас загибло два директора молодіжних центрів під бомбежками, ну, під обстрілами. Да.
Спершу виїхали з Донецька до Краматорська, тепер до Вінниці. Простір оселився у середмісті. Лідія розповідає, з центром переїхала також і команда працівників. Кажуть, обрали Вінницю, бо відчули тут підтримку.
Ми дуже вам дякуємо і з боку міста, і з боку області. Так приємно розкривають такі двері, тому ми дуже вам вдячні.
Вінницький міський голова пригадує, першим університетом, який переїхав до Вінниці ще на початку війни, став Донецький національний.
Другий виклик – це в нас був Я Маріуполь. Це достатньо серйозний для нас був, і ми буквально там за 2 тижні зорганізували ту роботу, я маю на увазі те, що від нас залежало. Да? Але саме важливе, що в нас сьогодні постійно є ну, такий контакт, так, по тим чи по іншим питанням, які необхідно, особливо в соціальній сфері.
Тож запропонував запустити ще один напрямок роботи з молоддю.
Нам і необхідно звернути увагу на працевлаштування цих людей, тому що сьогодні запит, у нас, наприклад, 180 релокованих підприємств з різних областей, але в першу чергу, в тому числі і з Маріуполя, наприклад, з Донецької області, там, з Харківської області і так далі. І сьогодні є певний дефіцит кадрів.
Наразі таких молодих людей із Донеччини на Вінниччині близько 14 тисяч. Із них майже 3 тисячі проживають у Вінниці.
Лінія зіткнення вже з 2014 року війна.
Тепер інші області, і також в нас взагалі десь до 200 тисяч переселенців, можна так сказати, з різних областей України.
На Донецька саме більше.
Да, з Донецька найбільше. Я думаю, що обласний дитячо-молодіжний центр Донецький і наші заклади для молоді, і юнаків, і дітей, вони будуть працювати в унісон.
З дітьми та молоддю працюють фахові психологи і тренери. Курси та гуртки безкоштовні.
Англійська у нас для підлітків, а українська вже для більш дорослої молоді. Є окрема українська взагалі для дітей, тому що їм російськомовним важко вимовлятися, вони стісняються там казати, вони не впевнені в своїм мовленні. І завдяки такому лагідній українізації арт-терапія. Дуже цікава тема. З чого вона складається? Її ведуть два спеціалісти, один з яких фаховий психолог. Під час терапії використовуються різні методи, там і ізотерапія, і пісочна терапія, ось цей бокс для цього.
Аби відвідати заняття, достатньо зайти на сайт центру, обрати собі гурток до душі та зареєструватись на нього.
У Вінниці викрили ботоферму, яка поширювала російську пропаганду. Бізнес організував житель столиці та троє вінничан. Під час обшуку в їхніх помешканнях правоохоронці вилучили комп'ютери, декілька тисяч сім-карт, спеціальне програмне забезпечення та інші докази злочину. Основними клієнтами затриманих були спецслужби РФ. Від імені ніби пересічних громадян зловмисники через соцмережі виправдовували російську агресію. Винагороду від замовників отримували в рублях. Правоохоронці встановлюють інших людей, причетних до протиправної діяльності.
Водій-утікач. Біля села Лука-Мелешківська зупинили чоловіка на підпитку, який намагався втекти від патрульних. Керманичу подали сигнал про зупинку, але той лише пришвидшився. Та правоохоронці все ж зупинили порушника. На 45-річного водія склали адмінпротокол.
У Вінниці патрульні виявили водія під кайфом. Його за кермом зупинили на вулиці Винниченка. Неадекватний стан керманича правоохоронці помітили під час спілкування. Чоловік відмовився проходити огляд. На нього склали два протоколи.
У Вінниці назвали топ-10 боржників, які винні сотні тисяч гривень за тепло. З року в рік деякі містяни накопичують на своїх рахунках рекордні суми несплати за послуги з централізованого опалення та гарячого водопостачання. Загалом населення не доплатило міськтеплоенерго майже 145 мільйонів гривень.
Топ-10 боржників за послуги опалення та гарячого водопостачання. Антирекорд встановили мешканці квартири на Шимка 32. Мають 328 тисяч гривень боргу. 288 тисяч гривень винні за тепло вінничани із 34-го будинку по вулиці Шмідта. І майже на 10 тисяч менше боргують їхні сусіди із 36-го будинку. На Пирогова 59А не сплатили за спожиті послуги 267 тисяч гривень. П'ятірку боржників із сумою 249 тисяч гривень закривають мешканці висотки по вулиці Шимка 34. І ще понад 200 тисяч гривень мінусу на рахунках вінничан, які мешкають за адресами Баженова, 28, Жуковського, 10, проїзду Станіславського, 2А, вулиці Київської, 12. І закривають топ-10 вінницьких боржників за опалення і гарячу воду жителі квартири по вулиці Олега Антонова, 54/1.
Вінниця міськтеплоенерго завжди йде на зустріч навіть злісним неплатникам, пропонуючи можливість реконструювати борг. Якщо ж споживач не погоджується на пропозицію оплатити суму частинами, справу вирішують в судовому порядку.
Відзавтра громадський транспорт Вінниці на основних маршрутах розпочинатиме роботу на півгодини раніше. Про це повідомляють у транспортній компанії. На численні прохання містян з 12 листопада трамваї номер 1, 4 та 6, а також тролейбуси номер 3, 4, 5 та 10 виїжджатимуть з депо о 5:30. Час завершення роботи залишається незмінним. Надходження до міської казни зросли на 20%. Про це повідомили в департаменті фінансів міськради. На засіданні виконкому прозвітували про виконання бюджету. Так, до нашої громади релокувалися 96 підприємств. Там створили більш як 9 сотень робочих місць. Майже 44 тисячі переселенців знайшли прихисток у Вінницькій громаді. А рівень інфляції сягнув 121%. Усе це формувало доходи бюджету та його видатки, зазначає директорка департаменту фінансів Наталія Луценко.
За звітний період до бюджету надійшло 4 мільярда 96 мільйонів гривень. Порівняно з попереднім роком надходження зросли на 20%. Річний план виконано на 75,7%. Частка власних і закріплених доходів становить майже 85%. Основну роль у виконанні бюджету відіграє загальний фонд, до якого надійшло 3 мільярди 922 мільйони.
Цього року значну частку бюджету направили на ліквідацію наслідків збройної агресії РФ, а це майже 15 мільйонів гривень. Наразі Вінниця активно готується до зими. У нашому місті облаштовують пункти обігріву та укриття. За рахунок запланованих коштів у поточному році придбають 341 генератор різної потужності.
Якщо говорити конкретно за комунальну сферу, то і за соціальну сферу, я маю на Освіту, охорону здоров'я, то всі ті плани, які ми визначили, ми повинні максимально швидко прискорювати і завершувати, в тому числі по спорудам захисту, я маю на увазі по укриттям, і по школам, і по лікарням, і по дитячим садочкам, і встановлення пунктів обігріву і так далі.
У Вінниці презентували концепцію туристичної навігації міста. Розробив її харків'янин Михайло Дьомшин. Складається концепція з нових вказівників, зокрема й з мапами та інформаційними табличками, розроблені в стилістиці бренда Вінниці.
Яка була зроблена з нержавіючої сталі та гравіювання. Ви її могли побачити у нас на презентації. Вона складається з 5 елементів. Вона унікальна, вона ніде більше не в жодному місті України чи світу не представлена. Це лише вінницька навігація з брендом, з кольорами, все для Вінниці.
Розробку концепції департамент маркетингу та туризму Вінницької міськради замовив ще до повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Та й в сьогоднішніх реаліях туристична навігація теж неабияк актуальна.
Коли велика кількість людей переміщається, кожна людина бажає почувати себе як вдома. І для того, щоб вам або мені, або будь-кому було комфортно знаходитися у новому місці, ми робимо для людей такі невеличкі підказки, які розташовані по місту. Він може підійти, подивитися на мапу, зрозуміти, коли йому потрібно йти, як йому потрібно йти. Він може більш докладніше прочитати про історію цього місця або взагалі про історію міста.
Вплинула війна і на туристичний сезон, констатує директор департаменту маркетингу міста та туризму Олександр Вешелені. Втім, викликам навчились протистояти.
Навіть за відсутності фінансування ми змогли консолідувати гравців ринку і запропонувати десятки, а то й сотні різних форматів дозвілля для того, щоб Вінниця асоціювалася із затишком, з культурою, з психологічним розвантаженням.
Тримається і бізнес, забезпечуючи робочі місця і податкові надходження в бюджет.
І сфера гостинності, насправді, і сфера туризму порівняно з минулим роком десь приблизно ті самі цифри дала міському бюджету, і це теж величезний внесок в те, щоб підтримувати, це близько 50 мільйонів.
Пригадуючи лютий 2022 року, заступник міського голови Андрій Очеретний каже, спочатку було не до туризму, втім галузь включилась і зосередилась на спільному завданні – наближенні перемоги та підтримці тих, хто змушений тікати від війни.
І туристична галузь показала в цьому році в умовах війни дуже велику співвідповідальність за долю нашої країни, за ту майбутню перемогу, якої ми всі чекаємо.
Андрій Очеретний певен, навіть під час війни необхідно працювати, тримати високу планку та дивитись вперед.
І місто Вінниця сьогодні є одним з найкращих міст в Україні, а можливо в деяких аспектах найкращим по якраз тиловому забезпеченню. Це гуманітарні місії, це Як ми відносимося до внутрішньо переміщених осіб, яких біля 45 тисяч в місті Вінниці знаходиться зараз безпосередньо.
Польсько-українська пісня «Гей, соколи», а ще звучання гімнів дружніх держав відкривали у Вінниці презентацію унікальної поштової марки «Два міста, одне серце. Кельце Вінниця». Ідея створення цієї серії належить міському голові Сергію Моргунову, а випустили марку символічно саме в День незалежності Польщі. Мер Вінниці привітав поляків і поділився спогадами про лояльність і підтримку, яку проявили побратими.
Саме війна, вона чітко показала, хто є друг, а хто є ворог, хто є брат, а хто є просто вбивця. Я пам'ятаю 24 лютого мені позвонило в цей день два міських голови міст побратим. Це Кельце і Панівежес. І перше було, як у вас справи і чим вам допомогти. І реально це дуже дорого варте. Я ніколи цього не забуду. Я думаю, що важливо, щоб вінничани цього не забули.
Вона стала першою з серії «Побратими», присвячена саме місту Кельце, бо із Вінницею мають дружні відносини вже 65 років поспіль. Марки випускатимуть у Вінниці на знак подяки містам, котрі від початку повномасштабної війни Росії проти України постійно підтримують вінничан.
Ми дуже схожі з Кельце, як по розташуванню, як по ментальності. Навіть поряд з Кельце є такий населений пункт, як Вінниця. Так, там невелика кількість населення, але воно є. І марка, дійсно, Польща випустила марку, якщо ви пам'ятаєте, із нашим президентом. Вона теж розійшлася дуже скоро. Польща підтримає нас в цьому. І дітей, і наших жінок, які поїхали від цієї навали російської.
Урочисто погасили марку разом міський голова Сергій Моргунов та директор Вінницької дирекції Укрпошти Володимир Шаловінський. Поштовим штемпелем музей української марки імені Якова Балабана. Реалізацією дизайну філателії займався Офіс туризму Вінниці спільно з Інститутом розвитку міст.
Це дружнє рукостискання, бачите, в серці, в єдиному серці, адже серце братів і сестер, по суті, рідних братів і сестер, воно б'ється в унісон. Тому дуже символічно, що саме Рукостискання, забарвлене в стяги України і Польщі, зображено на цій марці.
Наклад поштового блоку – 20 примірників, більшість з яких передадуть в музейні заклади та польським партнерам. Всі бажаючі придбати філателію можуть замовити екземпляр в офісі туризму або ж через інстаграм-сторінку «Байві».
В принципі, марка завжди це був такий, знаєте, ідеологічний інструмент. Якщо навіть далеко не будемо ходити, от ми подивимося, от, наприклад, там 50 карбованців, допомога голодуючим. Тобто навіть 100 років назад цей інструмент, як марку, використовували в тому числі для допомоги людям. Тобто, розуміючи, що ці кошти, які будуть зібрані, вони будуть направлені там на допомогу тим чи іншим людям або в тих чи інших ситуаціях.
Один з примірників маркованого конверта попрямував з церемонії одразу до Кельце разом з листівкою, на якій відтворено художню аплікацію вихованців тамтешнього дитсадка. Вони надсилали малюнки на знак підтримки Вінниці. Наступною планують випустити марку з литовським містом-побратимом Паневежисом.